Привіт! Усіх вітаю! Так, друзі, маємо початок тижня. В нас <laughs> погода прекрасна, <laughs> погода аж шепче, тепленько, вітерець подуває. Зовсім не скаже, що вчора така була негода, така була буря. Ну зовсім, зовсім протилежність. Літо, що то казати. Навіть сліду нема, що падав дощ чи що. Зранку ще трошки було мокро, а зараз вже маємо коло обіду. Все. Думала, що малини сьогодні збирати не будемо. Але написали з прийомки, щоб не збирати часом мокрою, щоб вона продула. І, ну, вітер, щоб продув і щоб вона була сухенька. Пішла, подивилася, вона сухенька, <laughs> так якби нічого вчора не вирувало, ніби взагалі вчора не було дощу. Розумієте? Так що що, хлопці йдуть в малину. Артур з Дениском йдуть в малину сьогодні. Ціна ніби має бути по 110, ну так писало принаймні в групі пише. Але хлопці в малину, а я до кухні, бо треба приготувати їсти. Їсти взагалі немає нічого. Треба мамі стати і приготувати, що то поможе. Якби там було багато, знаєте, ми, ну, кидаємося, збираємо її, бо це ж, ну, якщо починає сипатися, це наші гроші сипляться. А якщо там їм тільки вистачить годинку перейтися, може навіть ні. Тому я до кухні, а вони в малину. Налисничків насмажила, сир маскарпоне перебила зі згущенкою і дала ванільний цукор. Ось така сирна маса в мене буде. Ну і відкрила свої вишні. І зараз переложу. Все, налиснички переложила з вишнею і сиром маскарпоне. Ставлю в холодильник, нехай підстигне трошки. Зварила супчик. Сьогодні рисовий, такий густенький-густенький на ребрах. Ось такий. І тут картопельку запекла з м'яском, ще гаряче, ще парує. В рукаві в духовці запекла. Так, хлопці за той час вже малинки зібрали. На 6 чимось кілограм мають. Точно не знаю, скільки там. Зараз ще трошки несуть на прийомку. Нема ще так масово. Так масово, як має бути. Але бачите, так люди пишуть, що не тільки в мене така проблема наразі, я рахую, що проблема, що не достигає малина так. Писав мені один чоловік, що теж так в нього, і там того року було, що всі збирали багато, а він по пару кілограм, так як в нас, ідентична ситуація. Але потім, коли вже всіх закінчувалося, в нього почався самий пік, і ціна пішла догори вже, і це, <laughs> він каже, виграв на тому, ну не знаю. Можливо, у нас теж так буде, але знаєте, як то всі збирають там 30-40, ти скільки здав? 40, а ти, а я 50, а я 5. <laughs> Ну це ж аж нервує. Ну як то так? Та нічого. Вона ж вся є, тільки то, що зелена.
Добре, а я перу нині цілий день перу, друзі, вже навіть вішати немає де. Я не знаю, тако приходить цей понеділок, а не купа прання. Чого так, я не знаю. З неділі чи що? Шнурків нема де вішати, стільки того всього вже витягнула аж ту <laughs> сушку. Ну а що? Де б то все сушила? Сьогодні Артурова черга нести малинку. Ти тобі браму?
Так.
Фіртку ходи. Але ти поділишся щось, так? Ні. А я не поділюся, то що приготувала. Ні. Артурова черга. В них по черзі. Спочатку Денис, потім Артур. Ну, по черзі носять. Щоб нікому не було обідно. Ану, показуй твої заробітки. О, заробили?
Так.
Молодці. По скільки, яка ціна?
110.
110, супер. Друзі, вже пізно, вже десь 8:30. А ті зачули, що я прийшла. Чоловік кропить від трави. Від повіки, від всього кропить. Отой всій кусочок, що ми садимо під чесничок, щоб повністю трави не було. Бо треба застеляти соломою, а потім, щоб воно не проростало. Так що, знаєте, як то кажуть, сани треба готувати літом. Так само і то. Так будь-що, чи малина берешся, чи вже тільки зібрали чесник, цибулю, а вже підготовляємо ділянку, щоб годен було садити осінь. Так воно є. Все треба думати наперед. Ага, за чесник. Вже мене питаються, вже кілька людей питаються. Друзі, від завтра почнемо вже фасувати. Він зараз на горі є, ми його виставили на горище. Там цей. Температура висока. Добре, що тут він був під навісом, добре, що забрали, бо вчора та буря була, то я не знаю, то би чесник хто зна де був, або ще й замок. А так він наверху там був і є. А завтра будемо його вже звітом знімати і по кульочках, по пакетиках і будемо відправляти. Кому куди. Та роз'їжджався по цілій Україні. А, і ще, друзі, ми не маємо вже чеснику. Я знаю, що вже це. Так ще багато пишуть людей. Я не маю. Ми на другий рік будемо садили ще більше його. Картоплі не будемо садили, все засадимо чесником, щоб всім-всім вистачило.
Добре, все, вже зимно. Дивіться, 8:30 і вже зимно, друзі. Ви знаєте, що дивлюся тако на ліс, бачите, в нас там далі тако лісок йде. І вже листя не таке жовте-жовте, а вже не таке зелене-зелене, а вже де-не-де починає так якби жовті, вже колір втрачає. А так не хочеться, так не хочеться, боже, як собі згадаю ту осінь. Вже не хочеться. Навіть не знаю, навіть того літа не було, що воно було? Ну, навіть його не було. Мені здається, що я ще чекаю на літо, <laughs> а воно вже проходить. Воно ще лишилося трошки. Он. Ой, так життя плине. Не плине, а біжить. Навіть не знаєш коли. Добре, друзі, все. Вам спокійного вечора, доброго, мирного, тихого, мирної всім ніченьки, та й до завтра. Завтра в нас не приймають малини, то завтра не будемо здавати. Та й трохи достигне. Завтра візьмемося вже до того чеснику. Все, па-па усім.